Вітаю, друзі! Нещодавно екс-президент Франції Франсуа Олланд в інтерв'ю виданню «Київ Індепенденс» розповідав про мінські домовленості, що вони дали для України. Ще кілька років тому мені трапилися уривки з мемуарів Франсуа Олланда, який описував перемовини в Мінську і реакцію Петра Порошенка і Володимира Путіна на перебіг подій в Дебальцево. Путін весь час верещав, що твої, Петро, війська розбиті вже в Дебальцево все. Петро Порошенко остаточно виходив, набирав по відкритому мобільному зв'язку Віктора Муженка, начальника Генштабу, і питав, що там. Дебальцево стоїть. Артилерія перемелює російські війська. Знову через годину те ж саме. Путін зривався, Путін верещав. Петро Порошенко готовий був заїхати в п'ятак Путіну. Тобто, якщо вам трапиться ці мемуари Олланда, ну я це трошки так спрощено переповів, але для нього це було откровення, наскільки, тобто Європа, яка сприймала Путіна як якесь страшидло таке вселенське, раптом вони бачать, що якась Україна бідна і пограбована, вона просто уперлась і протистоїть Путіна, і Порошенко готовий Путіна просто тут же за столом перемовин заїхати в п'ятак. Причому спортивне минуле обох пов'язане з кімоно, наскільки я пригадую. <laughs> Так що це дуже цікаво. Але чому на ці мемуари Олланда раптом накинулася зелена свора? Так, тому що, з одного боку, була історія із Меркель і її інтерв'ю, яка пояснювала, що Мінські угоди – це була спроба якось пов'язати, зменшити агресивність Росії, пов'язати договірним процесом. І, власне, націленість Путіна на Маріуполь, ми пригадуємо, що удари по Маріуполю, і потім була така, люте бажання відбити Маріуполь, воно, власне, і упиралося в Мінські угоди, бо ці угоди пов'язували Путіна, і це була така морквинка перед носом московського кремлівського віслюка, яка тягла час. І це справді затягування часу робило справу для України. Якщо хтось не вірить у те, що Петро Порошенко ефективно використовував цей час, то порівняйте армію українську 2014 року, 15-го і парад українських військ на Хрещатику 18-го року. На чию він буде користь? На користь Порошенка чи Зеленського? Ну, то таке, це другое, як вони кажуть. Просто питання в тому, що найкращим маркером того, що такою була задумка демократичного світу, пов'язана, власне, ну, найкращий показник – це кількість навчань, в яких були задіяні, навчань НАТО, в яких були задіяні українські війська. Так от, з 15-го року безперервно українські війська були задіяні в навчаннях НАТО різного формату. Безперервно. І це якраз було ознакою того, що війська, які проходять бойові дії, нормальні на Сході, виходять на натівські навчання не лише брати знання від натівців. Натівці нарешті побачили в українських військах абсолютно новий досвід. Досвід протистояння Росії, російським збройним силам. І я пригадую, мої друзі розповідали, які вперше військові, які перетнулися із британськими інструкторами. Приходить такий тертий калач британський бойовий, питає українських бійців, от ворог в атаці, ви в обороні, яка ваша тактика? Яка тактика? Перебили ворога та й усе. Цікаво, правильна тактика. Але от ви в наступі, ворог в обороні. Ну як, вриваємося в траншеї, перебили ворога і... Фу, правильна тактика. Ну, тобто, я іронізую, звичайно, але насправді українські війська вирізнялися завжди таким унікальним рівнем винахідливості і креативності. І ця креативність, врешті, стала необхідна і для американців, і для британців в першу чергу, потім вже французи, німці і всі інші. Дуже добре ці знання засвоювали поляки і турки, між іншим. Тому Оце інтерв'ю Олланда, його зразу захотіли перевести в якийсь такий формат невдалого інтерв'ю Меркель, тому що на Меркель висіло, звичайно, прокляття Північного потоку. І скільки б вона не говорила, що вона відтягувала час для України, мені здається, що якраз німецький бізнес вірив у те, що чим більше вони затягнуть, зроблять залежним Путіна залежним від європейського ринку збуту вуглеводнів, тим Путін буде покладистіший і договороздатніший. Та ні, Путін же не керувався фінансовим інтересом. І мені здається, що, власне, ця затятість Порошенка, яка захопила Олланда, вона, очевидно, дала зрозуміти, що Україна – це точно не про гроші, тому що нам треба відстояти перед агресором. Але й Путін – це не про гроші. То чому ж тоді Меркель, яка десь приблизно розуміла це, все одно грала за правилами німецького бізнесу в надії, що там десь ключик до серця Путіна захований? Ну, звичайно, дивне твердження. Хоча і вірити в те, що путінська шобла підсунула їй хабар, такий, безрозмірний, теж не віриться, тому що швидше за все, що Меркель просто була дуже залежна від позиції німецького бізнесу. Хочу нагадати, 6 тисяч корпорацій німецьких було задіяно на російському ринку. І більшість з них залишили територію. От в продовження цього інтерв'ю Франсуа Олланда дуже цікава інформація з Німеччини про те, що німецькі політики розглядають можливість арешту активів Росії і російських олігархів для компенсації втрат України. Тоді логіка про те, що ставка робилася на максимальне невідтягування другого наступного витка агресії Росії з метою зміцнити українську обороноздатність, вона справді вкладається в ту картину, з якою люттю мочила вся російська пропаганда Порошенка і як просували опонента Порошенку на наступні вибори. Була ідея знести українську державу. А знести українську державу – це популізм. Тобто багато українців, особливо такого із посттравматичним совковим синдромом, із образою на весь світ, чому вони бідніші, ніж сусіди, готові були повірити в наперсточника політичного. Ну, для цього знайшовся на таку роль, зіграти таку роль знайшовся актор Володимир Зеленський. Зрозуміло, що претензій до актора Володимира Зеленського не може бути. Він зіграв свого Голобородька. Але до громадянина Зеленського буде дуже багато запитань. Він усвідомлював наслідки свого просування в політику і наслідки демонтажу української держави. Не усвідомлював? Усвідомлював. Він, якщо хтось буде твердити, що він не знав взагалі, що на якому світі він живе, це неправда. Незнання законів, як відомо юристу Зеленському, не звільняє від відповідальності, як відомо актору Зеленському, а тепер політику Зеленському. Власне, чому я заговорив про це інтерв'ю Олланда? Тому що ми маємо абсолютно різні ситуації, коли між 14 і 19 роком шанс для України було використано по максимуму і зміцнено державні інституції, зближено Україну з Європейським Союзом, без віз і все. І зараз спалених 3 роки перед агресією російською. І оця абсолютно така єзуїтська ідейка закреслити все, що було до 24 лютого. Все знущання над здоровим глуздом над українською державою, яку вчинив Зеленський і його оточення до 24 лютого, це не рахується. Отут граємо, тут не граємо, отут рибу загортаємо. Цікава історія виходить. Невже на це хтось ведеться в країні? Чому, власне, я розумію певний розпач і паніку на Банковій, тому що всі ж прекрасно бачили в тому країни від Зеленського, особливо від його політичної партії «Слуга народу». «Слуга народу» летіла просто в трубу, і січневе опитування показувало, що там вже менше половини від рейтингу Європейської солідарності. Персональний рейтинг Зеленського зберігався, але ж, ну, скажімо так, емоційне захоплення особистістю Зеленського як актора, це ж не віра в Зеленського політика, це дещо інше. Тому от починається дивна історія. Бо Олланд своїм інтерв'ю нагадав, як можна було використати правильно шанс. І ті, хто раптом згадав, як цей шанс використав Порошенко, побачили, як цей шанс умисне вбивав Зеленський і його єрмаки. Як кажуть, контора пише, небесна канцелярія в кожному рядочку ставить птичку. Зараховано, не зараховано. Після перемоги цей реєстр заліків і незаліків бійці, які повернуться з фронту, перевірять по-своєму. Вони будуть його зачитувати вголос, а суспільство буде вголос відповідати, зараховано чи не зараховано. Тож віримо в перемогу і перемагаємо. Переможемо. Потім зведемо баланси і побачимо, хто ким був і хто ким став. Слава Україні!